Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Нещодавно я записував попередження, а саме 3 числа, 3.06, про те, що блекаути можуть повернутися. І судячи з останніх подій, судячи з останніх атак, так воно, скоріше за все, і відбудеться. Тому що, знову ж таки, були дуже жорсткі удари по Україні, і мені приходили постійно карти бідності, постійно карти розорення випадали на циганській колоді, на гральній слов'янській колоді, карти злодія, карта бідності. Бідності – це найчастіша карта, яка повторюється. Вона повторюється частіше, ніж смерть. Тому, знаєте, з однієї сторони добре, що менше людей може загинути потенційно, але з іншої сторони карта бідності та розорення говорить про якісь дуже серйозні удари та атаки на об'єкти інфраструктури. Блекаути, я думаю, що повернуться найближчим часом. Можливо, вже навіть цього місяця, червня 2025 року, ми знову будемо жити по графіках відключення світла і користуватись павербанками, екофлоу і так далі по списку. Так що до цього треба готуватися вже. Звичайно, не найбільша проблема, яка може бути, але все одно проблема. Тому я мушу попередити про те, що це може відбуватися. В Тернополі сьогодні, наприклад, я записую це відео 6.06, це вже відбувається. Тому що половина Тернополя сидить без електрики. Тернопіль дуже жорстко побомбили цієї ночі. 40, по-моєму, прилетіло чогось там і шахедів, і БПЛА, і навіть ракети летіли на Тернопіль. Один завод почав горіти, викиди всякої фігні в повітря, в атмосферу. Зараз небезпечно відкривати вікна і виходити на вулиці. І це насправді дуже парадоксально. Я не розумію, чому бомбити Тернопіль. Я зараз поясню свою думку. Тернопіль, ну, в плані інфраструктури, в плані якихось критичних точок, місто дуже бідне. Взагалі Тернопіль живе і виживає чисто завдяки студентам. Тому що вся Україна знає, що Тернопіль – це місто студентів, це місто молоді. В Тернополі дуже велика кількість університетів, коледжів, різних ПТУшок і так далі і тому подібне. Саме тому сюди приїжджає дуже багато молодих людей навчатися. І з-за кордону, і всякі індуси, пакистанці, араби, африканці. Ну, правда, до повномасштабки їх було набагато більше, зараз їх трохи поменшало, але їх все одно багато, навіть під час війни. Тому Тернопіль вважається містом молоді, і вся практична економіка, вся інфраструктура міста тримається за рахунок студентів. І це правда, всі це знають. Тому, знаєте, в цьому взагалі немає смислу, що його так побомбили. Я не кажу, що треба бомбити інші міста, я говорю це з позиції логіки. Логіки в цьому ніякої немає. Хіба що, знаєте, момент залякування. Ось, хіба що так залякати, деморалізувати і сказати, он, типу, ми можемо долетіти куди захочемо на своїх ракетах і вдарити куди завгодно, по всій Україні. Про що я, до речі, також вже неоднократно наголошував. Спокою немає ніде. Від Луганська до Ужгорода, від Сум до Крима. Скрізь може бути удар, атака, і скрізь може бути смертельна небезпека. Тому, знаєте, це все досить відносно насправді. Безпечного місця в Україні насправді немає ніде, якщо так розібратись по великому рахунку. Але я вважаю, що нам все одно треба берегтися, вірити в краще, надіятися. Блекаути можуть повернутися, і я думаю, що вони таки повернуться. Неспроста мені останні 2 тижні дуже часто випадають карти бідності. Саме бідності, саме розорення, саме втрат фінансових на різні регіони України. Тому я би сказав, що от треба бути готовими. Тим паче, знаєте, цього року теж ситуація така, що літо буде дуже спекотним, передбачають синоптики, і що цього року літо може бути навіть ще спекотнішим, ніж попереднього року. Тому, знаєте, навіть якісь мобільні, хотів швидко сказати, холодильники, якісь такі от пристрої, які можуть охолоджувати їжу і допомагати, треба мати, тому що, знаєте, різного роду девайси. Тому що, знаєте, якщо буде неймовірна спека, а електрики немає, то можна і позадихатися, і продукти будуть псуватися, і взагалі ситуація буде не дуже добра. Так що подбайте про це зарані, поки ще є час. Ну, в будь-якому випадку бажаю того, щоб це все гадство якомога швидше закінчилося, щоб вся зброя РФ щезла, зникла, і щоб вони нею не могли користуватися, залякувати, щоб Україна вистояла, вижила і жила щасливо, довго та процвітала. Бажаю всім хорошого літа, позитивного літа, хорошого літа. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, будьте максимально обережними. Так. І де би ви не були, в якому би ви місті не жили, бажаю всього доброго та всього позитивного. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Бажаю всього доброго. До скорого. Мирного неба всім нам, закінчення війни якомога швидшого. І дай Боже всім нам щасливого майбутнього. І здоров'ячка міцного. Побачимося.